Прочитавши весь рецепт, я не могла повірити, що така ватрушка буде тримати форму. Але результат мене тішить, божественний смак і дуже легко готувати. До борошна додаю розпушувач, перемішую і натираю холодне вершкове масло. Перетираю руками до отримання ніжної крихти. До сухого розсипчастого сиру додаю цукор. За бажанням можна додати ваніль. Вбиваю курячі яйця і обережно перемішую виделкою, намагаючись не пошкодити текстуру сиру.
Папа, дивись, яке.
Форму для випікання вистеляю пергаментом і висипаю більшу половину крихти. Зверху крихти викладаю весь сир, а верхнім шаром викладаю залишки крихти. 180 градусів 45 хвилин і готово. Але обов'язково дайте повністю схолонути перед тим, як нарізати. Ватрушка добре тримає форму, а смак неможливо передати словами. Це треба лише куштувати.